Радий вітати вас, дорогі мої друзі, на каналі Тьоркін Ігровий. Дякую вам, що ви доєдналися до цього відео. Моє ім'я, як завжди, Роман Тьоркін. І сьогодні маю для вас одну корисну тему. Як бачите, на моєму столі сьогодні ціла купа радіодеталей, а ще каніфоль соснова, флюс еф дві тисячі. А це означає, що ми сьогодні з вами трохи попаяємо. І сьогодні, друзі, ми з вами зробимо найпростіший універсальний підсилювач звуку, який реально непогано працює і при тому ще й досить непогано розкачує акустику до п'яти ват. Ну, принаймні, це максимальні динаміки, які мені вдалося випробувати. Мені лише залишається нагадати вам про підписку на цей канал та все те, чого так люблять алгоритми Ютубу. Також нагадаю вам про всі корисні посилання. Ну, а ми починаємо. Тож, друзі, радий вам повідомити, що для сьогоднішнього найпростішого підсилювача нам знадобиться лише три радіокомпоненти. Всі вони досить попсові і, в принципі, за необхідністю у цій схемі є деяка варіативність. Ну от, наприклад, дивіться, основний наш елемент – це транзистор T I P сорок один C. Це досить популярна модель, яка має немало аналогів. Другий елемент – це отакий от резистор перемінний. Він буде у нас виконувати роль регулятора гучності. І, в принципі, якщо, наприклад, в вашій схемі не потрібен регулятор гучності, ну, може ви робите найпростішу колонку для вашого телефону, наприклад, і будете регулювати гучність за допомогою телефону, то перемінний резистор ви зможете замінити на якийсь звичайний резистор. Ну і подібний електролітичний кондьор – це взагалі попса. Так, ну що ж, давайте почнемо нашу збірку. Дивіться, у цього транзистора виводи мають такий порядок. Перший – база, середній – колектор і останній – емітер. Для початку базу припаємо до даного виводу резистору. А поки я це все паяю, я вам розповім, для чого конкретно я буду використовувати даний підсилювач. У мого старенького телевізора Philips, на якому я граю у різні ретро-приставки, в нього з'явилася проблема зі звуком. Він може нормально працювати хвилин п'ять, потім звук починає пропадати, або навпаки, звук може з'явитися тільки після прогріву. Є в мене знайомий, який професійно ремонтує телевізори, я з ним проконсультувався, і він мені розповів, що в принципі для деяких марок телевізорів, типу Philips, там ел джі, це взагалі нормальна історія, що із часом їхній проц основний починає подихати і з'являється отака от проблема зі звуком. Він порадив, по-перше, не повірити, зробити деяке охолодження для процесора, і тоді ця проблема на деякий час може пропасти, або він порадив пошукати в інтернеті схему конкретно моєї плати, і на цій платі знайти деякий транзистор, з якого можна буде потім забрати звук. Я просто не хочу витрачати на це час, тому я зроблю окремий аудіовход із своїм підсилювачем, у який я буду подавати сигнал, регулювати його за необхідності, і цей сигнал просто собі підсилений буде йти вже на динамік конкретно. І трошки пізніше в цьому відео я вам це все продемонструю. Ну а ви вже самі вирішуєте, для чого вам потрібен цей підсилювач. Тож, продовжуємо. Оцей середній контакт резистора ми підпаємо до колектора, до середнього контакту нашого транзистора.
Є. Рухаємось далі. І далі ми підпаяємо мінус конденсатора от сюди до емітера, до останньої ножки нашого транзистора. Мінус, як правило, відмічається на корпусі. Це розповідаю для тих, хто може взагалі вперше тримає паяльник в руках. До речі, ця схема дуже підійде як перша у житті, наприклад. Настільки вона проста. І от що у нас виходить на цьому етапі. Тепер наступне, дивіться, от сюди на плюс кондьора і от сюди от до цього ж крайнього контакту ми підпаяємо наш вхідний сигнал. У моєму випадку це буде отаке от гніздо для тюльпанів. Збираю бігом, щоб вас не затримувати. В принципі, можна заморочитись, якось ці елементи гарно розмістити, там, може, на якійсь монтажній платі, або як завгодно, або в якомусь корпусі, може. Але для моїх задач це просто не потрібно, тому що це все буде спрятано в телевізорі. Так, от що ми маємо на даному етапі, і скажу я вам, залишилось нам тільки живлення. Схема подібна, вона живиться від п'яти вольт. І знов ж таки, де ви їх будете брати, в залежності від ваших задач, це вже вирішуйте самі. Я от, наприклад, чесно вам скажу, вирішив не паритись, просто знайшов у себе в загашничку отакий от цікавий Б П. Цікавий він, бачите, чим? От чим. Якраз мої контакти, для того, щоб усередині самого телевізора взяти двісті двадцять і просто сюди підпаятись. На виході ж я отримую п'ять вольт, якими і буду живити свою схему. Так, як ви бачите, маю стабільних п'ять і два вольти. Те, що треба. Мінусовий контакт нашого живлення ми підпаємо до мінусу от сюди на мінусове з'єднання транзистора і конденсатора, от прямо сюди. Єдине, що перед тим, як монтувати цю схему у ваш пристрій, так, потурбуйтесь про те, щоб у вас не перегрівався оцей транзистор, тому що він, звичайно, гріється, ну, крепко. Я підготував отакий от маленький радіатор, зняв його із китайської дендюхи, він там стояв на мікросхемі сімдесят вісім нуль п'ять. Вона також гріється досить сильно, тому цей радіатор, в принципі, мене влаштує. Навіть не пожалію от сюди от термухи. Все. Термопаста це взагалі не обов'язково, просто вона в мене була під рукою. За ідеєю, термовіддача повинна бути ще кращою. Текс, телевізор в студію. Якщо от вам цікаво конкретно про проблему зі звуком у телевізора, така проблема, що досить часто виникає у кінескопних телевізорів після грози, наприклад, після грози. Так, ну от для чого конкретно я це все і затіяв. Десь ближче до цієї сторони я планую розмістити свою схемку, а отут, як ви бачите, приходить двісті двадцять. І поряд є кнопка, яка це все діло подає далі на плату. От із цієї кнопки я і візьму свої двісті двадцять, щоб коли вмикаєш телевізор, мій блок живлення отримував потрібну йому напругу. Ось так просто я планую вирішити зараз свою проблему.
Так, ось два проводки з мого динаміку. Бачите, під'єднав до плюсового живлення один е, з проводів динаміку. Не буду його паяти, швиденько скручу, щоб вам уже все показати. Так, залишається у нас один контакт. Це, нагадую вам, другий контакт е, динаміку. І паяється він вам, нагадую, сюди от до середини. Так, все, наша схема готова. Вона під'єднана. Я сподіваюся, вам все було зрозуміло. І зараз ми її з вами протестуємо. Ось мій Super Famicom із минулого відео. На борту в нього картридж із Dragon Quest. І у цій грі одразу в заставці музика. Так, під'єдную один із аудіовиходів до гнізда. Тільки один контакт, тому що в мене тут на цьому телевізорі тільки один динамік, і це, по суті, монотелевізор. І вмикаю приставоньку. Ну, шикарно, слухайте. Переможна мелодія. Наш підсилювач готовий. Завжди, коли в мене щось виходить, буду включати цю гру. <laughs> Із цією музикою на заставці. Все, друзі, наша схема працює. Мені тепер лишень залишається її розмістити тут у телевізорі. Регулювати гучність я буду за допомогою ручки оцієї, яка буде окремо винесена на корпус телевізора. Тому що пульта від цього телевізора в мене все одно немає, і він в мене тільки для приставок, тільки для однієї задачі. Ну що ж, друзі, а я вам бажаю успіхів у ваших паяльних справах. Дуже радий, якщо комусь це відео допомогло. Вам дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам всім успіхів і пока-пока.